І усім привіт! Мене звати Поїзда Skyrail та Майнкрафт та транспорт Києва УЗ. Да, мені нічим зайнятися. Ладно, це Russian Simulator Train, але тут ніфіга Раші нема. Тут якісь, дивіться. Ну, що тут показувати? Оцей український ЄЖ. Ну, він взагалі вироблений в Росії. Це якийсь М62. Це в нас російський ювелірний, який взагалі в Петербурзі. Це в нас номерний, який є в Харкові, в Дніпрі, в Києві, будь-де майже. Це самий популярний. Ну, давайте поїдемо на цьому. Ось так виглядає номерний. Сідаємо. Так, що у нас тут таке? Так, що таке Next Station, New Test. Нічого непонятного. Ану, поїхали. Так, це, якщо що, автопілот, він нічого сам не робить. О! Дивіться, автопілот. Бачите, автопілот. Так тут автопілот не продуманий. А поїзд ще зупиняється. Бляха, цей автопілот мені зовсім не допоможе. Ой, да, все одно на ще overspeed. Так. Ну все. Ми їдемо. Так. Угу. Ну, як сказати, ну, нормальний поїзд. Тут кабінка нормальна. Так. Power, Direction, Brake. Можна посигналити. Ну, коротше, мені не подобаються оці звуки потяга. Ну, не подобається. Краще в тишині, от реально. Так, максимальна швидкість 162 десь. Так, додаток використовувався 15 хвилин. Угу. Так, ну що? Нормально, що. Угу. Так, ну, стоп, що там було? Там знак метрополітен Санкт-Петербурга, боже мій. Так, ладно. Їдемо далі. Це як типу дитяча залізниця, але воно стоїть на номерних. Це ржака повна. Ну, це поле, там десь поїздка займає 5 хвилин. Да, тут лише одна зупинка взагалі.
Ну, як вам показати, да. Жаль, що внутрь нельзя заглянуть, це дуже жалко. Ну, можемо зато в кабіні. Так, можемо тормозик. Так, у нас тут. Ну, блін, його взагалі не можна перенести. Ой, йома. Блін, у мене поїзд знесло. Давайте резет і поїхали. О, да мені суду на ваші overspeed, speed limit 80 км год. Так. 163 показую. Ну, нормальна гра, якщо що, можете скачати, подивитися. Якщо що, не вірите, там, по-моєму, написано Real Russian Simulator 3. Не вірте, що це реальний. Він тут взагалі нереальний, тут нельзя навіть на кнопочки в цьому поїзді тикати. Лише оці можна тикати. Оці, оці, оці і оці. І все. І більше не можна. І можна ще оце і оце. І все. Більше нічого не можна. Так, ну дуже швидко бути 50 км на годину. І краще з рельсами не треба балуватись. Щось мені кажеться, він зараз з'їде. Бачите? ТЧ5. ТЧ5 Дарниця. <laughs> Ладно, жартую, ТЧ1 Дарниця. ТЧ2 Героїв Дніпра ще є. Так, ну як вам сказати? Ух ти! Ну тут якийсь поганий потяг.
Ну, добре, пусть буде краще без звука. Ну, як вам сказати. Нормальний потяг, ти катаєшся просто тут, ти більше нічого не робиш. Тут двері ніфіга не відчиняються. І все. Так. Якщо що, вибачайте, в мене тут світла нема. Світло. Просто в мене світла нема. О, блін, блін, блін. Блін, ми остановку проїхали. Ладно, будемо їхати далі. Проїхали остановку. Остановку проїхали. Ну. Я знаю, що 20 хвилин. Ти вже за... Серйозно. Незабаром прийдемо на зупинку. Що там гавкає?
Так, незабаром зупинка, головне не пропустити. Бо тут реально не. Так, підтормажуємо. Зупинка. Зупинка. Хай буде зупинка вулиця Полку Азов. Ладно, це ржака. Зупинка вулиця Полку Азов. Яка полку Азов? Я думав, Болку Азов. Так, все, ми прибули на станцію. І це було таке відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, напишіть коменти і всім пока.